Раки, привіт! Новини для вас з 13 по 19 жовтня 2025 року. І якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Раці, цей розклад для вас. Так, ваша енергія, енергія Сфінкса у вас. Знаходьте пошук рішення всередині вас. Вся мудрість знаходиться всередині вас. Не шукайте її зовні. Все, що потрібні, всі відповіді і знання знаходяться у вас. Задавайте собі запитання і отримуйте відповіді. Всі відповіді знаходяться всередині вас. Раки на цьому тижні. Потрібно чесно себе запитати і, звичайно, чесно дати відповідь на запитання. І ви не шукайте зовні якихось, не знаю, знаків або відповідей. Зовні їх немає. Так, ваша енергія на цьому тижні. Емоції, зірки, зцілення. Ви або зцілюєтеся від якоїсь ситуації, яка вже була. Також це може бути, що ви просто маєте багато мрій, надій і сподівань, і багато планів на майбутнє. Так, давайте дивитися подньовно, що у вас. Так, 13-го, 14-го, 15-го, 16-го, 17-го, 18-го і 19 жовтня. Так, у вас опорність, повні заслуги, відчуття вдячності, що би не сталося, емпатичності, щасливості і така, знаєте, якась тяга буде, можливо, і захочеться когось обігріти, комусь допомогти, комусь проявити свою турботу. Ось така, знаєте, відчуття. Потім у вас іде ненависть, захочеться лупнути по столі вам, висказати все, що про кого або щось думаєте. Затрудненість, відчуття, що хтось на вас впливає в п'ятницю, на ваші рішення і думки, ви не можете діяти так, як хочете ви. Потім радість і звільнення. На вихідні супер буде, раки. Досить непогано. Буде відчуття звільненості, буде відчуття радості, піднесеного настрою, захочеться ось так скакати. І відчуття, що ви звільнюєтеся від якихось емоцій, відчуття легкості у вас буде у неділю. Так, давайте дивитися, що у вас тут. Ух ти! Ваша енергія на цьому тижні, ваша дев'ятка мечів. Страх, тривоги, переживання і стрес. Ви хочете зцілитися. Відчуття по емоціях вас накриває, ви хочете зцілення. Маєте надію, що ви зцілитеся від якогось депресивного, можливо, стану. Понеділок, паж Пентаклів, вівторок, ой, лицар Пентаклів, вівторок місяць, в середу король мечів, четверг у вас десятка мечів, п'ятницю справедливість, Ух ти, в суботу вежа, трах-бабах, щось трапиться, раки. І в неділю королева мечів. Ну що, раки? Є у нас король і королева мечів, люди рівні, астрологічна пара. У нас також є три старших аркана: місяць, справедливість і вежа. Тут тривоги, страхи, переживання, глибокі сумніви. Ну, тут ненависть іде десятка мечів, тут хочеться щось закінчити, але зараз будемо прояснювати. Ну, однозначно, ще щось вежа вам слугує як піднесений настрій, щось вам проявиться. А от по справедливості тут відчуття, що немає справедливості, і вам захочеться цю справедливість, щоб вона була. Ну, давайте будемо прояснювати. Тут енергія терезів, риб, хтось знаку мечі або просто люди проявляються знаку повітря як мечові, що строгі, принципові і люди рівні. І тут енергія ще діви. Так, давайте проясняти. Дев'ятка мечів. Що у вас за рицарь мечів? Тут якісь різкі можуть бути слова повідомлення на відстані. І про фінанси, що нема фінансів, або про обезцінення. Кожного буде по-різному, але однозначно люди тут комунікують, пишуть смс-повідомлення, але вони строгі, вони, які ріжуть серце. Словом можна ж і вбити, і це люди на відстані роблять про п'ятірку пентаклів, про нестачу ресурсу. Емоційно або фінансово. Між людьми може бути холод. Це є стрес. Це є стрес, недоспані ночі. На цьому тижні у вас така енергія. Дійсно непроста. Хочеться зцілити якусь ситуацію вам, раки, однозначно. Рицарь Пентаклів. Що у вас тут за опорність, чому ви опираєтеся і щось ви плануєте? Опираєтеся, можливо, обставинам, но йде у вас планування. Дев'ятка кубків. Хочеться радості, щастя, піднесені, король Пентаклів і туз Пентаклів. Ну, однозначно, ви опираєтеся і хочете добитися якихось фінансів. Ви плануєте тут і впираєтеся, як кіт у віник, щоб отримати якесь задоволення. Планування йде по фінансах, що робити. Король Пентаклів – це теж чоловік знаку Земля або людина, яка матеріально стабільна і забезпечена, спокійна, яка тримає все під контролем. І тут туз Пентаклів. Це про фінанси. Ви тут дуже-дуже багато плануєте фінансових якихось звершень, куди рухатися, як фінанси добитися, як зробити. Тут йде планування про якісь фінансові можливості. Далі у вас йде карта Вдячність, поважність, тобто, навіть якщо ви виграли чи програли, будь-яка ситуація, яка сталася в житті, ви відчуваєте повагу. Но є якісь стосовно цього сумніви, місяць, невпевненість, тривожність, страхи, тривоги, переживання. Енергія риб. І тут приходить вісімка кубків. Чи покидати цю ситуацію, чи не покидати цю ситуацію. Ви дуже багато про це думаєте. Місяць, глибокі ваші тривоги, переживання. І тут світ, точно. Чи закривати цю історію в своєму житті, чи ставити вже крапку, чи не ставити, наприклад. Ви дуже багато думаєте про закриття якогось циклу і вихід на новий рівень. Можливо, у вас щось змінилося. І тут ідуть страхи, переживання, невпевненість, сумніви. І тут це глибокі-глибокі ваші переживання. Я не бачу на себе на фізичному рівні якісь події, а суто ваша якась думка і багато-багато ілюзій про те, що змінилося, і є страхи, тривоги, переживання. Король мечів. Що у вас тут робить чоловік знаку повітря? Вісімка пентаклів. Знову про робочі питання. З роботою це пов'язано. Туз жезлів і король кубків. Ну що, тут у нас дві чоловічі енергії, ви можете взаємодіяти з двома чоловіками. Якщо ви чоловік, наприклад. Може бути це ваш колега, друг, сват, брат, не знаю. І тут це по робочих питаннях, куди прикладати вам зусилля, ви дуже горите якимось бажанням, і це може бути людина вам допоможе в якихось питаннях. Якщо ви жінка, у вас може бути чоловіча енергія, яка проявить до вас якусь напористість, це прикладання багато зусиль, є сильна пристрасть у вашу сторону і бажання, можливо, вам чимось допомогти. Десятка мечів. Ну тут уже от в четвер приходить ненависть, злосливість і десятка мечів. Щось закінчите. Поставити якусь крапку, щось тут у вас закінчується, і емоції прям зашкалюють у вас, раки. Тут дьявол, енергія Козерога, токсичність. Хочеться лупнути і сказати, та дайте спокій. І імператриця тут приходить, енергія тельця, матері й дружини. Ну що, тут може бути якась токсична прив'язка до дорослої жінки, і вам захочеться поставити там крапку, лупнути і піти у вільне плавання. Якщо ви жінка, це ви захочете просто тут сказати своє я і кажете, з мене досить цієї токсичності, це є ось Санта-Барбари, всього остального. Хочу спокою, хочу вільного плавання, хочу покінчити з цим усім, з цією токсичною прив'язкою і з цим нерівністю, тому що відчуття, що тут може бути різниця у віці.
Так, справедливість. У вас в п'ятницю. Що у вас тут? Сонце. Енергія лева, дітей, Верховна жриця, ух ти, і четвірка кубків, відстороненість. Ну що, ви хочете прояснити якусь таємницю? <laughs> І хочете справедливого рішення і поводження з собою. Ви тут затруднені, ви розумієте, що якоїсь інформації вам не вистачає, і ви хочете її прояснити, тому що хочете справедливості, якогось рішення, чесності і балансу, можливо, справедливого відношення до себе. І тут іде сонце, проявити, Верховна Жриця, якусь таємницю, і дуже сильно ви засмучуєтеся із-за цього, що, можливо, немає справедливості, або ця проявленість, ця таємниця, яка проявиться, вас засмутить. Що у вас тут вежа? А тут уже цікаво. Сила. Ух ти! Сила, королева пентаклів і Ієрофант. Якщо у вас є подружжя офіційне, якісь є обов'язки один перед одним, то тут сильне бажання королеви пентаклів звільнитися від якихось обов'язків. Інакшими словами і не скажеш. Якщо ви чоловік, у вас є якась жіноча енергія, королева пентаклів у вашому житті, є сильне бажання, по вежі тут буде сила, напор прогнути когось, підкорити когось, королеву пентаклів і Ієрофант – це, можливо, пов'язане щось з державними органами. Урок тут засвоїти урок, який би тут урок не був. Тут йде урок. Про обов'язки, про те, куди ви прикладали дуже багато зусиль. І чим ця історія завершиться? Це може бути якимось, скажу, і державним навчанням. Ну, тут вежа програється, десятка пентаклів. Це якась сім'я, і тут йде закохані на дні колоди. Вибір. Ідуть якісь сімейні зобов'язання і фінансові зобов'язання між людьми. Можливо, ви звільнитеся від якихось обов'язків, будете дуже щасливі. Причому раптово звільнитеся. Так, і неділя. Що у вас тут королева мечів і звільнення іде? Ви звільняєтеся від якоїсь рутини.
Відроджуєтеся, тут суд приходить, карта другого шансу і рішення. У вас тут однозначно відчуття, що ви, жіноча енергія тут звільняється від якоїсь рутини. Відроджується і приймається рішення, що з мене досить, я більше так не хочу. Однозначно тут буде якась зміна енергії. Може також тут людина повернутися і сказати своє рішення у вашу сторону, безпосередньо, якщо ви чоловік, якась жіноча енергія знаку повітря, або просто строга така принципова жінка. Такі енергії і такі події у вас будуть відбуватися на тижні. Спасибі, раки, що дивилися. Буду чекати зворотню комунікацію, як програється у вас розклад, і до нових зустрічей!